Кличе Фенька Василя. Веди корову до бугая. Треба, щоб погуляла, а взимку молоко давала. Став Василь корову вести, а треба в друге село сім кілометрів іти. Іде, пісні співає, про щось мріє, а вже вечоріє. Прийшов, гука Петра. Привіт, треба твого бика. Петро відповідає. Бугай відпочиває, та вже нікого не приймає. Василь за голову взявся. Я до тебе сім кілометрів пхався. Що мені тепер робити? Туди-сюди ходити? Показав Петрові бутиль первака. І пішли удвох тягти змореного бика. А той нічого не хоче. Петро каже, зараз він у мене, як миленький на корову скоче. Пішов, нарвав кропиви. Став по яйцям бугая лупити. Будеш зараз ти у мене усього хотіти. Бугай пару раз підскочив і з розгону на корову вскочив. Корова та ледь не впала. Василь аж злякався. Розплатився із Петром та з коровою додому подався. Іде Василь, корову веде. Це ж треба, Петро з биком робить таке. Не буду Феньки нічого говорити, а то буде і мене по вечорах по яйцям кропивою бити.